З подарунками та привітаннями з Днем Перемоги телерадіокомпанія «Вектор» завітала до ветеранів війни, учасників бойових дій у Другій світовій війні Павла Прохоровича Дубіни та Олександра Петровича Сиська. Олександр Петрович та Павло Прохорович пройшли війну. У п'ятдесятих роках минулого століття познайомилися, працювали у Лозівському локомотивному депо. І після того, як депо збудував будинки для своїх працівників, стали сусідами. Війна для Олександра Петровича Сиська розпочалася у юному віці, у грудні сорок другого року.
Я родився в Федоровці, Лозовського, ну а зараз комсомольці. А туди в тяжелые годы ми пере... я переїхав, ну хоч отець переїхав в Сахновщину. І там оттуда нас, меня забрали в армію, сімнадцять лет, винтовку в руку и говорят: давай, защищай, иди Родину. Ну що, ми тут стояли, Сахновщина, отак Іллічовка, а туди якраз то в Сталінграді було, і Сталінград вже почали його гнати, і нас отсюда перебрасували в эту, у Харків. Ну і ми, ми там якраз дійшли до Донця, а, а тут как, как раз воно тут, говорить, надо обід, кухня, ми пообідали, все, а туди підняли і говорить, давайте ж йти далі. А воно сніг як пустив, такі лопати, на двадцять метрів нічого не видно. А туди кричать німецькі танки. А я фактически, що мені, сімнадцять лет, фактически я живого танка не, не видел. А вони кричать, то давайте в розсипну, щоб, ну, якщо вже кого настигне, значить, та так тому бути. І попав я під танк. І мене при- придавило. Ну, щастя моє, що там були, був окоп і яма. І він мене тут туди так придавив, ну, то ранив немного в спину, видать, в голову здорово ударив, потому что я месяца полтора-два вообще не, не разговаривал. Ну, по госпиталях водил, а туда пришла как-то сестра, ну, це в госпіталі. Та говорить, отак, що таке? Та отак і отак. Говорить, у мене є бабушка така, що може помочь вам. А, та, ну, а я же разговаривать не, не могу, я та, та, так, я по, по, по Понимаю, слышу, а понимать я чи то, а говорити я не можу. Ну, вона ото, вона, я не знаю, чи, чи ходила, е, мене водила до бабки, чи бабка, може, приходила в госпіталь. От вона там поговорила зі мною і туди почала давати різні, ну, настої з трав. І ви знаєте, я по потихонечку, потихонечку, ну вона говорить, вам разговаривать буде тяжело. Ну, вы если то на двор выходите, песни знаете. О, ну, и я же слышу, только что я разговаривать не могу. Я же это, и я вот выйду другой раз на другую какую-нибудь песенку.
Після лікування Олександра Петровича забрали до сорок четвертого прикордонного кавалерійського полку, з яким юний Олександр попрямував до Казахстану, а далі на Далекий Схід. Після закінчення війни Олександр Сисько потрапив на Чорноморський флот, де прослужив п'ять років. Після служби влаштувався працювати у Лозівське локомотивне депо, де пропрацював більше сорока років.
Живі і зараз вкусні. Я воно
Пишаємося нашими земляками і пам'ятаємо про ваш величний подвиг.
нічого такого не робив.
Бажаємо нашим дорогим ветеранам міцного здоров'я, щастя і благополуччя, мирного неба над головою і віри у завтрашній день.
До того, поки призвали, як я, я школьник, у мене практично із школи.
Ветерани війни побажали і нам, молодому поколінню, щасливого і мирного життя.